Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами AlexSaint та Game Resistance. Якщо ви читаєте наш телеграм-канал, то ви сто відсотків знаєте, що я майже місяць обіцяв огляд We Are O F K. Тож, цей час прийшов. Але будьте готові, там все не так райдужно, як мені здавалося із самого початку. Проте, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. O F K, O F K, O F K. Її показали ще декілька місяців тому на одному зі State of Play. І кожного разу, коли я бачив цю гру, я казав, що цей інді-проект мене дуже і дуже зацікавив. Це й справді так і було. Проте, коли я все ж таки придбав гру та пройшов її, мені знадобився певний час, аби повністю зібратися із силами та все ж таки написати цей огляд. Якщо ви мені не вірите, просто скажу вам, що це відео мусило вийти ще перед оглядом других патапонів. До речі, перш ніж я повноцінно розповім вам свою думку про цей проект, мушу зазначити, що тут будуть спойлери, і я навмисно їх не прибирав. Тож, якщо ви все ж таки хочете пограти у неї, раджу вам вимкнути це відео саме на цьому моменті. За розробку We Are O F K відповідали Team O F K. Проте не треба робити висновки заздалегідь. Незважаючи на те, що ця гра розповідає історію про інді-поп-гурт, цей гурт все ще є вигаданим. Хоча й з самого початку у мене було перечуття, що розробники роблять це, аби розпіарити свій музичний проект, на кшталт Gorillaz або Rockdown. Сама ж гра є графічною новелою про, як казали автори, інді-поп-гурт із можливістю ходити на побачення. Реліз відбувся вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого на П К, обидва PlayStation та Switch. Усього гра налічувала п'ять епізодів, котрі виходили кожного тижня, разом із піснями з їхнього міні-альбому. Сюжет гри пропонує нам спостерігати за чотирма героями, котрі хочуть покорити Лос-Анджелес. Грати вам доведеться за кожного з членів гурту, проте все ж таки сюжет виділяє одного головного героя – Іцумі. Після тяжкого розставання зі своєю дівчиною вона хоче усе забути та перебирається у місто Янголів, аби не тільки стати піаністкою, а ще й попрацювати у ігровій індустрії на позиції менеджера. Її друг Лука, котрий є одним з другорядних сценаристів у тій ж самій студії, за чудовим збігом обставин раніше писав пісні. Він запрошує Іцумі на вечірку, де вона знайомиться із подругою Луки, котру звуть Джей.
За ще одним цікавим збігом, Джей є продюсером, і варто було їй знов побачити Луку, як вона запросила його до своєї студії, аби почати писати новий матеріал. Навіть не зважаючи на те, що Лука вже давно припинив писати пісні. Ну, якщо я вже почав розповідати про усіх героїв, треба згадати й останню пару у вигляді Картер та голографічного котика на ім'я Дібаг, котрого вони й створили. Як ви вже зрозуміли, Картер будуть відповідати за візуальні ефекти гурту, а Дібаг накладати фільтри під час запису композицій. І на цьому моменті нібито подальший сюжет стає зрозумілим. Новий гурт хоче стати популярним та допомогти людям своєю музикою. Але є велике але. Гра майже не акцентує увагу на тому, як гурт працює та досягає хоча б чогось. Замість того, щоб показати нам, як ця п'ятірка включно з Дібаг долає усі перепони та досягає успіху, гра вирішує почати розповідати різні напівфілософські історії про внутрішні проблеми героїв, котрі майже жодним чином не пов'язані із самим гуртом. А більшість серйозних проблем, з котрими мусять зіштовхнутися молоді артисти, наприклад, пошук та відмова стрімінгових сервісів, відбуваються десь там, поза межами екрану. Замість цього вам просто скажуть: та ні, нам відмовили. Хоча ми жодного разу не побачимо, як менеджер, котрим, до речі, стала Іцумі, шукала ті самі стрімінгові сервіси. Ну і це особисто моя причіпка, але лол, гурт з чотирьох людей, де усього лише одна людина продовжує повністю займатися музикою? Справді? Дивіться самі, співає та пише пісні саме Лука. Джей я ще також розумію, вона виступає продюсером. А от Іцумі, наприклад, замість того, щоб продовжувати грати на фортепіано та писати музику для гурту, вирішує стати менеджером. Так, просто менеджером. Ну і відповідно Картер, як я вже казав, відповідають за візуал. Це не те, щоб гурт, вам не здається? Більш схоже на історію співака та його підтримку. І проблема тут, як на мене, саме у тому, що гра була заявлена як музичний байопік про гурт. Гурт, а не людей поза сценою. Давайте порівняємо O F K з найпростішим прикладом – Big Time Rush. Не тільки у плані гурту, а й у сюжетному плані. Що відбувається майже у кожному епізоді бі ті ар. Гурт зіштовхується з якоюсь проблемою, котра так чи інакше пов'язана з їхнім музичним шляхом. Та об'єднавшись, вирішує її. Рівнобіжно з тим хлопці розуміють, як обставини, у котрих вони опинилися, вплинули на їхню творчість. Та у кінці співають якусь пісню, на котру їх наштовхнула ця перепона. А що ж O F K? Нам розповідають, проте не завжди, про якусь проблему, котра майже не пов'язана з музикою. У грі буде лише одна серйозна проблема, яка пов'язана із Джей. Дізнавшись про проблему, хтось з персонажів, найчастіше це Лука або Іцумі, трохи про це ниють, та проблема вирішується самостійно.
Але вирішується вона або поза кадром, чи з першої спроби, що повністю ламає процес подолання труднощів. І ця проблема майже жодним чином не впливає на героїв та навколишнє середовище. Справжній вплив має лише те, що відбувається із Джей. Ну а наприкінці кожного епізоду на нас очікує музичний кліп, котрий ніби й мусить передавати внутрішній стан героїв. Проте це працює лише для третього епізоду. Проблема сюжету We Are O F K у тому, що вона зовсім не про музику, не про гурт. Грає невеличкою драмою про відносини, до котрих ми скоро повернемось, та дружбу. І це не дуже круто з двох причин. По-перше, майже кожна проблема, окрім ситуації з Джей, жодним чином не впливає на героїв. Звісно, ще є трагічна історія Картер, проте вони не діляться нею ні з ким, окрім Іцумі. Тож я б це навіть не враховував. Особливо враховуючи той факт, що Картер є дуже замкненою у собі людиною. Ну а по-друге, діалоги та сам шлях оповіді не змушує гравця почати співчувати та полюбити героїв, навіть у таких змінених обставинах. Але добре, з гуртом розібралися, а що там з побаченнями? Нібито автори обіцяли нам, що ми зможемо чатитися з людьми та обирати, з ким піти на побачення. Лол, ні, ви що, чатитися? Так. Обирати? Ні. Якщо Картеру ніхто не потрібен, а Лука знаходить рандомних людей, з котрими починає зустрічатися, до речі, ми майже нічого не будемо про них знати, бо вони усього на одну ніч, то Джей, Іцумі та її колишня, котра з'являється лише у п'ятому епізоді, створять щось по типу любовного трикутника. І нам, як гравцям, не дадуть право обрати. Проте це не єдина проблема. Проблемою є те, що сценаристка погано прописала персонажів. І хоч Іцумі та Джей нібито кохають одне одного, гравець просто не може у це повірити. Знаєте, як Джей та Іцу зійшлися? Іцу сиділа у студії Джей та, аби її підбадьорити та просто подуріти, почала співати у мікрофон дурнувату пісеньку, котру вигадала щойно. І побачивши це, Джей просто зненацька збуджується, та вони починають займатися сексом. І усе, що вони будуть далі робити, писати одне одному вульгарні повідомлення та саме продовжувати займатися сексом. Коханням тут і не пахне, лише друзями з привілегіями. Але для сценаристки герої кохають. Тільки от хто і за що кого кохає, нам так і не повідомили. У геймплейному ж плані We Are O F K складається з двох частин. Перша – обрати варіант відповіді під час живої розмови. Друга – обрати варіант відповіді під час онлайн-листування. І знову ж таки, головною проблемою тут стає той факт, що жодна обрана відповідь ні на що не впливає. Гра взагалі не дає вам права голосу. Воно умовне. Ви щось обираєте, так, але результат завжди один.
Кінцівка також лише одна, хоч там і є різні варіанти голосових повідомлень, котрі отримає Іцу. Але хіба ці голосові повідомлення важливі? Ні. Вам його надішле один з героїв та розповість про якусь непотрібну річ. Наприклад, Джей у своєму повідомленні розповідає про подарунок на день народження Іцу, а Лука про обладнання Картер, котре він позичив, і так далі. Реакція Іцу після кожного повідомлення буде такою ж самою, бо лунають ці повідомлення у кліпі. Тож потрібні вони лише для отримання усіх трофеїв у грі. На те, хто відправить вам повідомлення, будуть впливати лише варіанти у п'ятому епізоді, що ще раз підкреслює повну безкорисність можливостей вибору у попередніх чотирьох. Тим не менш, як я й казав, навіть у п'ятому це потрібно лише для трофея. В свою чергу, кліпи – це найкраща частина We Are O F K. Там здебільшого приємна музика, її можна програвати окремо від епізодів, якщо захочеться послухати ще раз, та вони й виглядають більш стильно та цікаво. Ну а у геймплейному плані кожен кліп запропонує вам простенькі міні-ігри, котрі потрібні лише для того, аби ви не відкладали геймпад під час того, як вони лунають. Проте, звісно ж, вас ніхто не змушує грати у них, ви можете спокійно спостерігати. Що ж стосується графічної складової, то як для гри, котру робили на Unity, вона нормальна. Мабуть. Мене більше проблеми з сюжетом хвилюють. Хоча я просто не можу не згадати про те, як розробники просто мінімально переробили моделі декількох персонажів та почали видавати їх за нових. Подивіться, будь ласка, на цей скріншот та спробуйте сказати, що це не один і той самий персонаж, котрий зазнав мінімальних змін. Причому це відбувається не один раз. І що це як не лінь? Музична ж складова окремо від кліпів теж непогана. Team O F K запросили виконавця OmniBoy, аби він написав кілька мелодій та виступив обличчям саундтреку в цілому. Тепер, коли це відео підходить до свого логічного фіналу, я сподіваюся, що ви розумієте, чому я так довго його відкладав. Не буду сперечатися, якби я із самого початку не повівся на обіцянки авторів, можливо, у мене б склалася набагато позитивніша думка щодо гри. Проте я очікував зовсім на інше. Після обіцянок я був певен у тому, що ми отримаємо просту, але цікавеньку історію про музичний гурт. А отримали O F K. До речі, назва гурту розшифровується як Oh fuck! Адже коли у Іцумі спитали назву, вона не могла нічого відповісти, і це речення просто вирвалося з неї. Тож у кінці вони вирішили просто його скоротити. Ура? Мабуть, я не знаю, але я точно знаю, що після фіналу я виглядав якось так. Це ж фінальні титри, так?
Baba Booey.
Тож моя оцінка три бали із десяти. Ну, а на цьому дозвольте відкланятися. З Новим роком! Ставте лайки під цим відео та долучайтеся до нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la liberté!